Ось ви бачите.
Смачне мистецтво карвінгу.
Смачне мистецтво.
Так, ось такий смачний букет, яким можна поласувати. І Тудор уже сказав, що його після ефіру не зупинити.
Буде знищено! Мене не зупинити.
Він таки дістанеться до цього букету.
Це альтернатива таким людям, як я, які не люблять дарувати квіти. Тому що, ну, як чоловіки, які вважають, що квіти це просто принесли, віддали жінці, вона це взяла, і потім це в смітник. Розумієш, коли є певний сенс з того, що ми даруємо, що можна це все подарував, а потім з'їв.
Ми ще не представили нашу гостю, ми так одразу перейшли до їстівної частини.
Так. До їжі.
До нас сьогодні завітала Оксана.
Шегеда.
Дуже приємно, дякую, що ви нагадали свою фамілію, майстер з карвінгу. І будемо сьогодні говорити, що ж це за мистецтво таке карвінг, і як особисто ви з ним познайомилися.
Тому що я знаю, що карвінг – це лижі. <laughs> Карвінгові.
Є. Звичайно, карвінг взагалі поняття досить таке обширне, це також і лижі.
Угу.
Є карвінг навіть у перукарському мистецтві,
Ну, це від слова curve, тобто дуга, да?
так, це дуга, да, все, що закручується, фактично. Ну і інше значення цього слова – це різьба, це вирізати.
Угу.
Тому що існує карвінг і по льоду, і по милу, і по дереву карвінг існує, і по овочам і фруктам. Найбільш таке, напевно, близьке до мене <laughs> поняття цього слова. А саме мистецтво виникло на Сході приблизно по різним даним, це десь 12-11 століття.
Угу.
Одні кажуть, що це мистецтво виникло в Китаї, інші кажуть, що це в Таїланді виникло. Але не суть важно, я з цим мистецтвом познайомилася зовсім недавно, трошки більше року тому назад. І, в принципі, постійно покращую <laughs> свій рівень майстерності.
А коли не вдається, ви це все чи в
А що ви з'їдаєте?
У мене такого не буває, чесно кажучи.
смітник?
От мені, напевно, пощастило, мені все вдається, і, напевно, тому я саме цим і займаюся. Тому що все, що я роблю, мені вдається. Навіть якщо я це роблю перший раз, у мене таке враження, коли що в мене руки це завжди вміли робити.
Угу.
Я сама дивуюся, звідки воно взялося, тому що я настільки далека людина була від мистецтва, і ті, хто мене раніше знав, кажуть, що це взагалі інша людина.
Тобто можна вважати, що ви себе віднайшли в цьому мистецтві?
Ну, можливо, напевно, щось в цьому є, тому що
А як вперше побачили таку роботу, яке було враження від цього?
<clears throat> враження було взагалі шоку, тому що я за освітою банкір, пропрацювала у банківській сфері більше 13 років, займала керівну...
Вже не працюєте в банку чи?
Ні, не працюю.
Ага.
<laughs> З цього все й почалося.
А ти би працював в банку, коли он така смакота біля тебе стоїть?
Так, до 2013 року я працювала в банку. Ну і в зв'язку з тим, що сталася така криза, я займала керівну посаду, і мою посаду скоротили, я фактично залишилася на такому розпутті життєвому, для себе хотіла визначити, з чим би я хотіла займатися.
Угу.
Але так сталося, що Боженько послав мені дитинку, і я переключилася саме на материнство, займалася донечкою. І коли вже їй було 2 рочки, вже хотіла чимось таким визначитись, чим би я займалася, але однозначно мені зовсім не хотілося повертатися в банківську сферу, сферу фінансів, тому хотілося чимось займатися таким більш цікавішим.
Угу.
І стався досить такий випадковий, ну, все стається випадково, напевно, найкраще в нашому житті. Мені запропонували зробити фруктовий стіл на весілля. Фактично, людині без досвіду і <laughs> без якихось там навиків. Я взялася за цю роботу і почала вивчати, що ж це таке взагалі. Фруктовий стіл, як він виглядає. Тому що для мене це було взагалі щось таке нове поняття. Я почала читати в інтернеті публікації, дивитися, що пропонують інші майстри, і розуміла, що, скажімо, моє бачення саме цієї естетики, воно зовсім відрізняється від тої картинки, яку я бачу на екрані. Я бачила, що є шикарні вироби художні саме карвінгу.
Угу.
Я тоді побачила, що таке взагалі існує, тому що навіть не знала, що це існує в природі таке мистецтво. І я для себе зрозуміла, що я саме таким шляхом хочу виконувати цю роботу. Ось. Я почала пробувати щось вирізати. Просто взяла ніж звичайний і почала пробувати робити якісь елементи, потім вже замовила собі спеціальні там ножі для карвінгу. Я виконала цю роботу, і дуже залишилися замовники задоволені, їм дуже сподобалося. Ну і фактично далі все відбувалося в такому режимі хобі, тому що я розуміла, що це дійсно, як Дор каже, що це дуже хороший подарунок. На всі там якісь свята, там домашні або якісь походи в гості, я завжди готувала щось своїми руками, якийсь букет або якусь невеличку композицію.
Угу.
І завжди чула дуже схвальні відгуки, всі казали, що це так класно, давай, Оксана, бери замовлення, давай, тобі потрібно розвиватися саме в цьому напрямку. Я подала об'яву і пішли перші замовлення. Фактично, я почала саме із таких банкетних композицій, з великих якихось об'ємних.
Угу.
І в травні минулого року я отримала своє таке повноцінне перше замовлення. Ось. Я для себе придумала саме підхід до цього фруктового столу, тому що мені хотілося зробити щось вишукане, на кшталт того ж кенді-бару, який дуже гарно саме подає ті ж тістечка, якісь солодощі на якихось таких гарних заходах.
Угу.
А що стосується фруктів, то подача була досить або примітивна, або вона була не зовсім естетично виглядала. Мені хотілося зробити, щоб це було саме і естетично, але щоб це мало саме цей високий рівень художньої якоїсь цінності, да, який дає саме карвінг. Я це все зміксувала, <laughs> подала в своєму такому своїй інтерпретації, і дуже приємно, що це...
Угу. І тепер це ваша основна робота. Ну, тобто це основне заняття.
Так, тепер це моя основна робота, так.
Можливо, не всі глядачі зіштовхувалися ще дійсно з таким мистецтвом, але от якщо десь на банкеті, не знаю, на званому вечорі раптом ви помічаєте, що біля вас ось такий букет, як пригощатися з нього правильно?
Ну, фактично, композиція таким чином створена, що кожний компонент можна взяти в рукою і з'їсти, тому що це порційний кусок, який можна взяти в руку і
Угу.
Він там
Тобто
з'їсти.
закріплений на шпажці, так?
Так,
Тобто ви
наш паш.
звичайно.
витягаєте собі кусочок, з'їдаєте, все лишнє викидаєте.
Так, звичайно. Ну, скажімо,
Не соромтеся, пригощайтеся, якщо бачите такі.
Ну що ж, і ми розпочинаємо <laughs> на бенкетах.
На бенкетах.
Цей величезний фрукт, це от я дивлюся на нього і не можу відповісти собі на питання. Це манго?
це манго, так.
Це манго.
Це манго, але,
Ти вже на нього, я бачу, накинув оком Тудор вже на манго.
Екзотика!
звичайно, великі елементи дають можливість, скажімо, більше якось там щось вирізати на такому елементі.
Угу.
Обожнюю різьбу по манго, по кавунам, по диням. І дуже гарно, наприклад, можна взагалі на кавунах взагалі вирізають все, що завгодно. Це можуть бути і ініціали тих же там молодят закоханих, там, якщо це весілля, і якийсь орнамент, і будь-що, скажімо.
Угу.
Мені це теж дуже подобається.
Чи не кажуть деякі люди, що це таке марнотратство? Он пів фрукту відрізали та й викинули в смітник. А то ж з'їсти можна було, ото на дольки поділити потрібно було і кожному по шматочку роздати.
Ні, насправді багато не відрізається, тому що якщо правильно виконується робота, то залишків не так багато залишається насправді. Ну, але в любому, напевно, в любій справі потрібно відсікти лишнє. Так як той же скульптор, так, він бере якусь глибу і потім відсікає все лишнє, і тоді...
Але ж камінь не шкода, а тут стільки <laughs> смакоти. Але насправді дійсно відмічаю, ось навіть дивлячись на ківі, що більшість фрукту дійсно залишилося.
Угу.
Тобто
І мандарин так
Звичайно.
зрізана тільки трошечки зверху.
само взагалі весь.
Так, звичайно.
Угу.
Звичайно, я теж зацікавлена в тому, щоб робота була і придатна для споживання, а не тільки як естетичний якийсь вигляд. Хоча, якщо йде мова про банкетні композиції, так, тут ми бачимо букет. Він більше, скажімо так, насичений якимись елементами саме карвінгу, тут є великі квіти. Якщо мова йде про великі якісь банкетні композиції, то там передбачається, що саме воно має бути більш придатне для їжі. І, наприклад, саме для декору таких композицій я використовую елементи, які вирізаються з овочів. Тому що тоді викладається певний букет, який слугує декором протягом всього вечора. По-перше, такі елементи вони добре зберігають і форму, і вигляд протягом довгого періоду часу. І навіть якщо гості з'їли всі фрукти, цей елемент декору він залишається на композиції і прикрашає собою саме цей стіл протягом цілого вечора.
Угу.
А скільки часу займає ось виготовлення, наприклад, такого букету, так?
Такого.
Ну, такий букет 2,5-3 години, щоб зробити.
2,5 години. А що ми встигнемо зробити за 15 хвилин?
Ну, я спробую показати якісь елементи, які допоможуть, скажімо, там, господиням просто прикрасити якусь фруктову тарілку або той же якийсь там м'ясну тарілку або овочевий якийсь салат.
Угу.
А ну, якщо брати, скажімо, самі прості елементи, почнемо з фруктів, наприклад, так? Візьмемо яблуко і спробуємо вирізати з нього елементик листочка. Для цього нам потрібно яблуко розрізати посередині.
О, гострий ніж у вас який.
Ножик гострий, так. Ножі повинні бути надзвичайно гострі. Ось, бачите, ми маємо четвертинку і дуже просто ми з нею відрізаємо все лишнє. У нас залишається, по суті, уже почищений кусочок, з якого ми сформуємо листочок.
Угу.
Для цього нам потрібно сформувати його форму.
Звичайним ножем під силу таке вдома зробити, чи краще все-таки хоча б один мати такий спеціалізований ніж?
Звичайно, так. Ну, скажімо, для того, щоб зробити такий елемент, можна використовувати звичайний просто гострий ніж. Він не повинен бути занадто великий для того, щоб його можна було зручно взяти в руку. Береться ножик як ручка.
Угу.
Звичайно, як ми пишемо, як ми малюємо. Я, до речі, ніколи не малювала в своєму житті. <laughs> Почала малювати саме ножом. І вирізаємо ось такі продольні глибокі, робимо надрізи. Це нам сформує такий гарний орнамент на цьому листочку. І можу сказати, що однозначно це буде захоплення ваших гостей, тому що карвінг, він надзвичайно має таке враження, захоплення, тому що мистецтво для нашої країни, воно взагалі нове, люди не так часто стикалися з ним, і я особисто можу сказати, що це завжди викликає певну реакцію людей.
Угу.
Не можна сказати, що комусь це не подобається. Всі ми досить гарно реагуємо на якусь естетику у своєму житті.
І вже хочеться бачити якісь нові форми.
Бачите, буквально одна хвилинка, і ми маємо готовий елементик, який вже
О, яке гарне.
Листячка вже з'являється.
може бути, скажімо, там, елементом якогось декору.
Ого.
Якщо ми зробимо, скажімо, ще один такий елементик, який ми потім
Давай ми ближче підсунемо наш букет, а тут будемо демонструвати елементи, так, нові,
Так.
так закріпимо пройдений матеріал.
які ми вирізали.
Я дивлюся, тут інструментарій.
Ого!
Величезна просто скриня.
Ну, це ще небагато.
Це мрія, здається, хірурга. <laughs> Так воно виглядає.
Ну, насправді я працюю, напевно, найбільше ось цими двома ножами. Це для того, щоб розрізати елемент, а це для того, щоб потім вирізати з нього все, що мені потрібно.
Угу. А ці всі інші тоді для чого потрібні?
Вони слугують для полегшення роботи над певними елементами, але мені особисто подобається більше вирізати руками все, тому що це дає можливість не робити якісь стандартні речі. Тому що якщо в мене є, наприклад, якесь своє бачення, так, що я хочу там вирізати якийсь елемент, то я його хочу вирізати не шаблонно, а я його хочу вирізати більш художньо, і щоб це було саме моя робота, моє бачення. В принципі, як і в кожного майстра є свій почерк.
Угу.
В карвінгу так само.
З дітьми цим можна займатися?
Звичайно, є карвінг саме, який розрахований для дітей.
Ну, тому що я подумав про гострі ножи відразу ж і про дитину, як вона порається з цим, і щоб не було ніяких там пошкоджень і травм.
Для дітей можна використовувати саме такі елементи, інструменти.
Угу.
Вони не є настільки гострі, але дають можливість, скажімо, вже якимось ручним займатися.
От я продемонструю, які саме. Ну, от вони, от такі.
Ну, взагалі рекомендують, скажімо, для діток старших 12 років вже брати в руки ножі і робити якісь такі речі саме ножами.
Угу.
Ну, бачите, ми вже зробили два елементики, да, це два листочки, які вже можуть бути якимось початком якоїсь композиції. Так? Що можна зробити таке ще зовсім просте?
Такий букетик. Такий нормально, на
Важкенький.
Біля 3 кіл.
біцуху зранку можна.
Можемо вирізати зовсім простий елемент квітку, так, якусь лілію, наприклад. Так? Для цього нам потрібно робити ось такі
Це сицилійський мандарин. Чи ні?
зігзагообразні такі вирізи. Це апельсин рожевий сицилійський, так, дуже корисний.
Сицилійський апельсин. Угу.
Ми з нього виріжемо зараз швиденько дуже квіточку, таку лілію.
Наскільки часто вже ось готові наші закарпатські газдині таким букетом прикрашати столи? Наскільки готові відійти від шаблонного такого сервірування?
Ну, я думаю, що готові, тому що в нас, скажімо, публіка є досить традиційно закарпатці, вони завжди відрізнялися навіть від цілої України.
Клас.
В нас люди дуже часто подорожували, вони їздили за кордон, вони бачили певні якісь естетику саме із заходу.
Угу.
І саме ці всі впровадження тих же подачі тих же якихось страв вишуканих до нас дуже багато цього прийшло з заходу. Угорська кухня, словацька і так далі. І наші господині, вони дуже в цьому плані прогресивні, на мою думку. Тому дуже гарно всі сприймають.
Тому скоро карвінг захопить кожен стіл.
А чи можна вирізати, наприклад, з ковбаси щось таке? Не тільки з фруктів, там з сала, з
Звичайно, звичайно.
Зараз піст.
ковбаси.
Тоня.
Ну, взагалі, на майбутнє.
Не дивлячись на піст, дуже багато в мене замовлень, я працюю не тільки з фруктами, я працюю з овочами, я працюю з м'ясними, з сирними. У мене є композиції саме із сирами.
Ага, з сирами цікаво.
Ну, це залежить, скажімо, від того, що хоче бачити, ну, які смаки мого замовлення. Бачите, таким чином ми сформували такий гарний елементик, доповнили його, наприклад, виноградинкою, і це вже може слугувати якоюсь, скажімо, елементом декору фруктової тарілки. От,
Як ми
Так.
зробимо ще такий.
бачимо, не обов'язково мати якісь спеціальні.
Да, беремо звичайну зубочисточку і
О, так. Ось такі в нас вийшли дві гарні квіточки і два чарівні листочки.
Да.
Там бачимо, у вас на столі є і овочі.
Так, да. Якщо взяти овочі, да, то почнемо, наприклад, із простого елемента, да, така пекінська капуста.
Пекінська капуста.
Сформуємо з неї теж листочок. Для цього виріжемо все лишнє, зробимо форму. Ну, завжди потрібно створити форму, яку потім наповнити певним змістом, так би мовити. Формуємо формочку листка і робимо такі зрізи. Рухи повинні бути впевнені, досить такі різкі, не потрібно пилити, тому що це дає такий ефект нерівного краю зрізу.
Якщо десь щось пішло не так, в принципі, це таке мистецтво, де можна ще виправити, так, свою помилку.
Можна з'їсти просто те, що не вдалося.
Звичайно, можна все з'їсти.
А доїдають до кінця такі букети, чи завжди щось все-таки залишається?
Ну, з моєї практики, скажімо, коли я забираю уже свій інвентар після якихось банкетів, так, то, як правило, там з'їдають все. А те, що не з'їдають, те <laughs> досить розбирають навіть ці елементи овочеві. Мені казали саме замовники, що потім вони це використовують у себе ще на своїх столах святкових, да, вже вдома, наприклад, нам на наступний день.
Коли вдома вже пригощають, так, домашні?
Угу.
Абсолютно.
От я дивлюся на цю композицію, яка перед нами.
Тому,
Тут вона досить різноманітна. Тут є і гранати, є і лайм, є і манго.
Ось, дивись, який гарний листочок.
І тепер якийсь гарний листочок із пекінської капусти.
Дивись, який він
та, це вже,
Він тобі підходить, ти можеш з ним сьогодні ходити, десь причепити, як брошечку.
гарненький. Як брошечку я можу його вдягнути.
ну, взагалі такий,
З'їсть ну, а твій чоловік потім.
Гам! І з'їсть її.
Гам, ну, але це зовсім інша програма, і тому не зранку ми про це будемо говорити.
так, да. <laughs> Ну, в цілому такий листочок би потрібно було ще покласти в холодну воду, він тоді напитує вологи, і він стає більш такий твердий і довше зберігає свою свіжість.
Угу.
А взагалі, яка живучість ось такого букету? Скільки він витримає?
От такі, скільки витримає.
Один вечір.
Ну, годин 10-12 він цілком є, скажімо, в естетичному вигляді.
Угу.
Якщо потрібно зберегти, воно закривається харчовою плівкою. Наприклад, я цей букет зробила ввечері пізно, і просто він зберігався в холодному місці, закритий плівкою.
Угу.
Бачите, він абсолютно свіжий, придатний до
Так, навіть аромати я відчуваю тут.
<laughs> да, аромати м'яти,
Абсолютно всі.
Поки пані Оксана буде вирізати наступний елемент, у нас є невеличкий сюжет про карвінг.
клубніки.
Так, дійсно, вже не нова ця тема для наших колег. Вони вже знаходили людину, яка займається таким мистецтвом, і вона теж про це розповідала. Про це зняли дуже цікавий сюжет, і зараз пропоную нам його переглянути.
У повсякденному житті мало хто звертає увагу на естетику тих продуктів, які ми готуємо. Однак навіть із звичних речей можна зробити незвичні композиції. У цьому вам допоможе мистецтво карвінгу. Саме за допомогою цього мистецтва можна прикрасити будь-яке свято і будь-який стіл. Якщо вміло попрацювати із звичними для нас овочами та фруктами, можна отримати незвичні творіння. Юрій покорює мистецтво карвінгу уже не один рік і вже чимало часу чаклує над дарами природи, аби зробити їх іще прекраснішими. Перед тим, як він навчився творити ось такі речі, попсував чимало кавунів, селери та буряків. Але одним із плюсів цього заняття є те, що навіть продукт із зіпсованим малюнком можна використати за прямим його призначенням – з'їсти. Та, власне, навіть із приготованим, прикрашеним виробом варто робити те саме, хоч іноді ой, як шкода їсти таку красу.
Я коли робив перший заказ, не пам'ятаю, який ресторан, ну, для мого доброго знайомого. Десь до 12 години взагалі просто підходили, фотографувалися і навіть не думали, що це можна їсти. Там якийсь смільчак потім знайшовся, спитав, це взагалі їсти можна? Звісно.
Як зізнається майстер, краще всього працювати із фруктами, адже вони значно яскравіші, ніж їхні родичі – овочі. Під час роботи варто бути уважним та надзвичайно зосередженим. Так само, як і у будь-якому мистецтві, усі думки треба спрямовувати на те, аби результат був вражаючим. Якщо це не творча, а механічна робота, то навряд вам вдасться здивувати когось. Це буде просто шаблонна річ. Сьогодні не усі закарпатці розділяють погляди на такий вид мистецтва, адже вважають його надто дорогим і мало хто задумується над тим, скільки сил та енергії треба вкласти у таку роботу. Адже це дуже клопітка і навіть ювелірна робота. Один зайвий рух і витвір зіпсовано.
Було таке, що от робив гарбуз, і коли вже закінчував, в мене він тріснув, грубо говоря, по шву. Да? Ну, я зробив з нього корзину, сказав, що так воно мало бути. Ну, якби воно і так було гарно, просто там він був уже не цілий, а як корзина, а з самої м'якоті кавуна зробив ложками такі шарики. Було теж практично. Ну, було неприємно, звісно, то, що я задумав, не вийшло.
Сьогодні є чимало інструментів для того, аби полегшити роботу карвінгістів. Це і тайські ножі, і найрізноманітніші форми для роботи. Але, як каже Юрій, краще робити усе ножем, бо тоді втілюєш свою фантазію і робиш істинно авторські зображення. Чому ножі називають тайськими, здогадатися неважко, адже ідея цього виду мистецтва прийшла на Україну із Таїланду. Погодьтеся, приємно отримати на день народження неординарний подарунок у вигляді квіткового букету із моркви, кабачків чи буряку. Вони, звісно, не довговічні, але кілька днів око порадують. На ніч вироби із овочів та фруктів слід закривати плівкою, класти до холодильника, а ще можна поприскати їх водою із соком лимону. Це продовжить їхнє життя.
Зобразити на природньому матеріалі також можна багато чого. Власне, усе те, що дозволить вам фантазія і вміння.
Все, чого, як то кажуть, душа бажає. Наприклад, мені, щоб намалювати якусь картину, я взагалі, ну, якби не художник, да? І не професіонал в цьому. Мені потрібен наглядний приклад якийсь. Да? Допустимо, я дивлюся на якийсь малюнок, я його можу змалювати і на арбузі, і на... Ну, на дині трошки тяжче, бо там в основному два кольори.
Мистецтво безцінне і не має значення, яке воно. Головне – це мати незвичний погляд на звичні речі. А ще краще знаходити до отих звичних речей незвичний підхід.
Я і навчаю карвінгу.
Ось такий цікавий сюжет нашої колеги, і там також майстер з карвінгу Юрій Коваль демонстрував своє мистецтво і...
Я думаю, Коваль.
А можливо, він коваль? Звідки ти знаєш?
Бо я його знаю.
Ах ти хитрун, ти ж не міг раніше сказати.
Ну нічого.
Ось такий хитрун Тудор, і за це ми не дамо йому жодного шматочка цього смачного букету.
А я тебе не буду питати.
<laughs> Але Тудор все-таки стоїть на своєму, що нікого він запитувати не буде. Все-таки, ось, бачите, букет його настільки полонив.
Так. Та не тільки мене, я так знаю, що тут вже є бажаючих чимало, щоб...
Тут уже вся студія в очікуванні.
Тому що, наскільки ми знаємо, що не тільки це виробляється із фруктів і овочів, можна і м'ясну композицію, і композицію із сирів різних, якщо до вина ви готуєте сирний стіл спеціально, то все наша гостя сьогодні це все готує і робить сама, своїми силами, за допомогою доньок лише, можливо, іноді.
Можна спробувати зробити це вдома самому, але краще звернутися ось до такого професіонала, як пані Оксана, тому що це в неї все так легко вдається. Я ось слідкую за її руками, і таке враження, ніби дійсно пані Оксана малює по фруктах і овочах, і пізніше з них такі ось чудові картини виникають.
А є такі елементи, які не підходять один одному. Наприклад, там фрукти, які не можна компонувати, або овочі з фруктами, із-за там ароматів, які можуть змішатися. Чи як називається цей фрукт, знаєш, який має найбільш такий неприємний аромат тайський?
Часник.
Не часник.
Ні, ні, це дурін, по-моєму, якось так.
<laughs> Дуріан чи дорін, да, дуріан, здається.
Дуріан, дуріан. Так. Але кажуть, що він досить смачний.
Його там навіть заборонено їсти в публічних місцях, там у них навіть...
Так, звичайно.
Так, ну, я собі уявляю, карвінг, і всі оператори всі попадали.
Ні, насправді, звичайно, що всі компоненти вони підбираються за смаком. Якщо ця композиція фруктова, то, як правило, фрукти між собою всі міксуються прекрасно.
Мгм.
І тут, звичайно, вже робота саме майстра.
Мгм.
Скомпонувати їх по вигляду, по кольору, по текстурі, для того, щоб кожний елемент доповнював один один. Напевно, це вже десь якесь поняття особистого смаку, особистого бачення і якихось особистих вподобань.
Мгм.
Хоча, скажімо, кожну композицію, яку я готую, я її певним чином тестую, напевно, на собі.
Мгм.
Тому що Я теж такий трошки гурман, я люблю мало, але смачно. Це стосується тих же сирів, да, які підбираю на свій смак. І, в принципі, мені приємно, що мої замовники, клієнти, вони мені довіряють, кажуть: "Оксана, зробіть на свій смак". Стараюсь завжди туди додати якісь такі елементи цікаві, вишукую. У нас місто не дуже, скажімо так, є в цьому плані, скажімо, багате пропозиціями, так, щоб знати, де там є якісь там цікаві компоненти.
Угу.
Ну, я це все вишукую по всім магазинам, по всім різним базарам. Я весь час ходжу, щось нюхаю, щось пробую, щось нащіпую. Мене вже всі знають, всі торговці на всіх <laughs> торгових точках, всі знають мої роботи, всі вже там говорять, там всі досить захоплюються. Ось тому завжди підбираю все, скажімо, до смаку. Якщо ця композиція має бути слугувати саме там доповненням до вина, то я теж підбираю ці.
Угу.
Я завжди це вичитую, знову ж таки. Якщо клієнт каже, ми будемо пити червоне вино, наприклад, да, я вже вишукую, які сири підійдуть під червоне вино.
До червоного вина.
Да.
Ну що ж, ми наступного разу обов'язково вже з вином і з сирами, тому що у нас вже час вичерпано. На жаль, ми продовжимо тему карвінгу разом з вами. І ось ми бачимо, що цю всю композицію скоро буде знищено.
Ми дякуємо вам, що завітали до нас, що поділилися з нами таким чудовим мистецтвом. На вашому прикладі бачимо, як просто все це робити, але, звичайно, потрібно докладати зусиль і трохи творчості. Можливо, ваш ранок почнеться не з такої чудової композиції, але надихайтеся і пізніше ось таку красу створіть для своїх домашніх, рідних, близьких та друзів. Приємного вам та продуктивного дня!